Я зійду колоском на землі, що так пахне полином. Теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене, як мати, єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних. Ти у серці моїм, Україно. Творцю, заселяючи вічно блакитну Всевишню Христиню, хай святиться Отче імення от східних до західних уст. У царині Божого віча зоріє свіча неподільна, розгортує воля знаменна небесно-земну хоругву. Чому вже на світанку гаснуть зорі? Чому стає байдужим зранку море? Чому любов, як свічка, догорає? Чому розради серденько не знає? Знов калина цвіте, знов духмяна, духмяна, знов скажу я про те, що ти вічно кохана, все, що в серці святе, що в душі як осанна, знов калина цвіте, знов духмяна, духмяна.
Червону троянду сьогодні віддам я, як найдорожчий дарунок тобі. Червона троянда – це квітка кохання, це спомин про зустріч у серці моїм. Та ми розстались на зорі, залишивши сльозу в росі, сльозу кохання і надії, де не збулися наші мрії. Сльоза в росі, то ми з тобою, сльоза в росі, тобі журбою, сльоза в росі, то мить розлуки, сльоза в росі, кохання звуки, сльоза в росі, то мить розлуки, сльоза в росі, кохання звуки.
Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і українську пісню. Сьогодні у нас буде музикальна пауза. І це відео я хочу присвятити одній з наших друзів-підписників каналу, надзвичайно талановитій українській співачці, зірці української естради, золотому голосу України, берегині української пісні, народній артистці України Жанні Боднарук. Це її чудовий голос розпочав сьогодні моє відео, і в її виконанні ми тільки що прослухали вервочку таких гарних пісень. Сьогодні у Жанни Любомирівни день народження. Протягом всього дня, зранку до вечора, вона отримувала і, напевне, ще продовжує отримувати вітання, квіти і подарунки від своїх рідних, друзів, колег по роботі. Але то ще не всі вітання, пані Жанно. В день вашого свята прийміть, будь ласка, щире вітання і від нашого гурту «Вовчиць», ваших друзів, хоч і віртуальних. А для наших друзів і глядачів, хто сьогодні вперше побачив на екрані Жанну Любомирівну і почув її чарівний голос, хочу коротенько розповісти про цю прекрасну жінку і велику патріотку України. Жанна Боднарук – це сценічне ім'я Жанни Любомирівни Карпенко-Боднарук. Золотим голосом, вродою і добрим люблячим серцем нагородив її Господь, а все решту у своєму житті вона надбала своєю невтомною працею, за яку у дві тисячі сімнадцятому році отримала звання «Народна артистка України».
А ще вона президент благодійної організації «Фонд сприяння розвитку естрадного мистецтва «Співай Україну», член журі численних конкурсів, кохана дружина і щаслива мати. Одружена з Анатолієм Карпенком, композитором і аранжувальником та продюсером творчого об'єднання «Скарб». Жанна Любомирівна народилася сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в місті Івано-Франківську в сім'ї музикантів. Згодом батьки переїхали до Чернігова, і тато Жанни, світлої пам'яті Любомир Мирославович, заслужений діяч мистецтв України, працював хормейстером і керівником камерного хору імені Дмитра Бортнянського, а мама Любов Федорівна – музичним редактором Чернігівського обласного телебачення. Ім'я маестро Любомира Боднарука носить одна з вулиць міста Чернігова. По батьковій лінії Жанна Любомирівна має і тернопільське коріння. Її батько народився і зростав у Чорткові. Діда Жанни Мирослава Боднарука вбили енкаведисти. Він був членом організації просвіти. Тодішня радянська влада вважала його ворогом народу і в тисяча дев'ятсот сороковому році заарештувала і запроторила до Чортківської тюрми, в якій тоді енкаведисти замордували більше як вісімсот українців. Коли в тисяча дев'ятсот сорок першому році німці почали вибивати більшовиків із західноукраїнських земель, решту ув'язнених, понад дев'ятсот осіб, погнали на схід до Умані, де двадцять другого липня всіх розстріляли. В сім'ї довго не знали про долю діда. І лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році його синові, батькові Жанни, надійшло повідомлення про його реабілітацію. І вони поїхали до Умані, щоб поклонитися останкам дідуся. Там вони побачили величезну братську могилу, три великі кургани, у яких лежать розстріляні в'язні. Тепер там стоїть пам'ятник, а декілька років тому вдалося встановити прізвища тих, хто там похований. Дуже багато людей, і всі вони з Тернопільщини. Серед них і дідусь Жанни Любомирівної Мирослав Боднарук. Під впливом розповідей про дідуся патріотизм маленької Жанни виростав разом з нею і у дванадцятирічному віці вже почав проявлятися. Коли батьки переїхали з Галичини до Чернігова, вона пішла в шостий клас і через усе місто їздила в єдину україномовну школу. На вулицях Чернігова тоді рідної мови майже не чула. А коли вчилася у Київській консерваторії, з друзями навіть об'єдналися у спільноту українців. Уявляєте, у столиці України, згадує Жанна. Їздили на могилу Івана Сірка у вишиванках із жовто-блакитними значками і гордилися, що вони українці. Музичну освіту Жанна здобула в Чернігові, закінчила музичне училище з червоним дипломом і на четвертому курсі вже стала солісткою джаз-оркестру. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на фестивалі «Червона рута» Жанну визнали найкращою співачкою.
Після закінчення Київської консерваторії стала солісткою Державного естрадно-симфонічного оркестру України, брала участь у всіх фестивалях, які проводилися в Україні, і здобувала перемоги. За свій вклад у розвиток української культури у дві тисячі четвертому році була нагороджена орденом Святої Великомучениці Варвари, а з дві тисячі дев'ятого року стала доцентом кафедри естрадного співу Київського національного університету культури і мистецтв. Неодноразово була членкинею міжнародного журі фестивалю «Слов'янський базар» у Вітебську, а також головою журі в багатьох конкурсах в жанрі сучасної естрадної пісні. У дві тисячі четвертому році, коли Янукович ішов у президенти, Жанні зателефонував один відомий чоловік і попросив виступити з концертом за Януковича. Пропонував їй великі гроші, але вона відмовилася. «Що мені з тих грошей, – казала Жанна, – якщо потім в очі собі не зможу подивитися». Сім'я Жанни підтримувала протестуючих на Майдані, і вона співала для них на головній сцені Майдану. Активно підтримувала і декомунізацію в Україні.
Ну, справа в тому, що Україна настільки древня е, земля, і у нас така потужна історія, що оцей тимчасовий момент, коли Україна була не українською, а радянською, він е, потребує, скажімо так, обернення е, до правдивої історії. І через це е, я особисто двома руками за декомунізацію, е, тому що люди, які дуже часто є е, назви вулиць, багато пам'ятників, назв міст, це люди, які були ворогами України, це люди, які нищили українців, це люди, які, скажімо, своїми діями фактично населення України знищували. І я вважаю, що декомунізація – це просто необхідність.
«Я українська співачка, а не співачка з України», – каже про себе пані Жанна. Тому в її репертуарі в основному українські пісні, в тому числі і старовинні, які мало хто виконує.
Ой, куди ж ви, голубочки, та й полетите? Куди ж моє дівування та й понесете? Та й понесете. Полетіли голубочки та й по небі. А вже ж мені дівування та й не треба. Ой, там при долині гарматами зриті лежить Не віднині січовик убитий.
Є в її програмі також і іншомовні твори, але ні в якому разі не російські. З початку агресії Ерефії в Україні це стало її життєвим кредом. Чарівний, сильний голос Жанни дозволяє їй виконувати твори в жанрах поп-фольк, блюз, джазу, народної і лірико-патріотичної пісні. Пропагуючи українську пісню, Жанна гастролювала по Європі, Канаді, Америці, Новій Зеландії. Їй аплодували Нью-Йорк і Париж, Ліон і Брюссель, Мюнхен і Прага. Але найкращі її тури були і залишаються по рідній Україні. Бо тут вона не лише працює, даруючи людям радість, але й отримує від них велику вдячність і відпочиває душею. А композитором і аранжувальником більшості її пісень є її любимий чоловік Анатолій Карпенко. За роки подружнього життя вони записали більше як триста пісень, в тому числі і дуетом.
Грішна любов, грішні очі, грішні вуста, грішні слова, грішні букви в твоїх листах, грішні удвох, грішні двоє, сум, пустота, грішна пора, а насправді золота.
Все, що було, все є нашим грішний мотив. Ангел гріха нас помітив і благословив. Все, що було, все, що буде в наших очах, там, де любов, там і печаль.
Я всі мости в минуле підпалю, бо люблю, бо люблю, бо люблю. Я знаю, вірю, всі гріхи за тебе замолю, бо люблю, бо люблю.
Коли почалася російсько-українська війна, Жанна Любомирівна разом з Анатолієм неодноразово проводили сольні концерти на сході України перед бійцями АТО. Щодня давали по три концерти. Від одного села до іншого мчали з шаленою швидкістю, співали біля Волновахи, Мар'їнки, Ольгінки, Курахового та в інших поселеннях, де знаходилися наші військові і потребували духовної підтримки.
Очі тих воїнів, мужніх чоловіків, які бережуть нашу землю, досі переді мною, згадує Жанна Любомирівна. Бачила, в яких умовах вони у землянках живуть. А коли виступала в полі, то навколо концертного майданчика вони робили захисні щити з автомобілів, захищаючи свою гостю. Від військових завжди привозила море квітів. Мені на концертах так багато букетів і з такою вдячністю не дарують. Це були найкращі концерти за все моє творче життя, згадує Жанна Любомирівна. А за чудовий голос і життєву позицію у дві тисячі шістнадцятому році на Черкащині на святі першого снопа Жанну обрали почесною жницею і поклали на неї відповідальність зв'язати перший урожайний сніп. Хоча вона ніколи в руках серпа не тримала, але попросила місцевих жінок показати, як це робиться, і успішно справилася із своїм завданням. Жанна Любомирівна весь період війни бере активну участь у благодійних концертах, в тому числі й за кордоном, на підтримку бійців та ветеранів війни, а також хворих дітей і талановитої молоді.
Доброго дня! Ми з України. Я е, дуже рада сьогодні вітати всіх на цій площі. І в цей світлий день ми всі просимо Бога про швидку перемогу України над ворогом і щоб якнайскоріше настав мир. Ми всі просимо про здоров'я нашим рідним, близьким, всім тим, хто постраждав від цієї страшної війни. Ми молимося за душі безневинно закатованих, вбитих, зґвалтованих людей. Я, коли почула, що тут жінка з Бучі, аж серце просто зжимається і комок до горла, тому що пережити таке – це страшне. І коли це отримаєш від свого сусіда, який живе з одного боку, і ти отримаєш величезну допомогу від сусідів, які живуть з іншого боку. Ці всі країни Європи, які нам зараз допомагають, підставляють своє плече, приймають наших людей. Ми їм щиро вдячні, ми їм кланяємося і кланяємося, дякуємо всім українцям, які живуть в Словаччині і допомагають нашим людям і приймають їх в цей тяжкий, складний момент. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!
Але цим лише не обмежується, вона ще є активною дієвою волонтеркою. Коли почула від братової, що є можливість допомогти ще й своїми руками, то відразу долучилася до групи волонтерів, які готують їжу для військових.
Чистимо картоплю. Дівчата роблять вареники, роблять пиріжки з вишнями, з картоплею, з капустою. І це все для того, щоб наші хлопці були ситі, а так, із сардельками. Ну, тобто це все, все, що можливо, тому що наші хлопці повинні відчувати, що літні жінки про них турбуються. А, і хоч таким чином можна допомогти нашим хлопцям, таким чином їх зігріти, допомогти підтримати.
І це все абсолютні дрібниці порівняно з тим, що варто робити для підтримки наших бійців, каже Жанна Володимирівна. Сподіваюсь, що наші вареники і пиріжки зігріють чиюсь душу теплом і наситять хлопців, де б вони не перебували, чи в теробороні, чи на передовій. Нехай будуть тільки з добром і миром, а всі наші страви ще й приправлені молитвою. І це дуже важливо, щоб наші хлопці міцно трималися, виборювали перемогу і обов'язково поверталися додому живими. Приєднуємось до побажань пані Жанни і також бажаємо нашим славним воїнам, найкращим воїнам у світі, міцного здоров'я і блискучих перемог над ворогом. Ну а вам, пані Жанно, бажаємо сповнення всіх ваших мрій і бажань, творчих успіхів з яскравими ідеями і досягненнями, а якщо з турботами, то тільки з приємними. Даруйте людям радість, несіть нашу українську пісню і прославляйте нею Україну і надалі. А з вами нехай завжди перебуває любов і Божа благодать. Здоров'я вам і довгих щасливих років життя. Дякуємо за вашу працю. Шановні друзі, в описі під цим відео я залишу посилання на канал Жанни Любомирівни. Зайдіть, будь ласка, підпишіться, підтримайте патріотичну українську співачку, привітайте з днем народження і насолоджуйтесь її чарівним голосом і прекрасними піснями, бо наші українські пісні найкращі в світі. Слава Україні! Слава Збройним силам України і смерть нашим ворогам!
І все ж нам бути, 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 замовкніть каїни та брути, нам зводити храми, фортеці та хати, нам сіяти зерна і пісні складати, нам край матерів визволяти від бруду й отрути, нам бути.
На право бути дозволу не треба. Хай зрозуміють королі земні, у вод прозорих у землі та неба. Хіба питають, бути їм чи ні? Звичайно ж бути, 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 замовкніть каїни та прути, нам зводити храми, фортеці та хати, нам сіяти зерна і пісні складати, нам край матері визволяти від бруду й отрути, нам бути, нам бути.